Ще й сонечко виходить.
О, вже дивись, сонце.
Каже, добрий ранок. Сьогодні у нас не Дніпро, але ж красота яка.
Привіт!
Подивіться, люди, що робиться. Зимовий лісок такий, і ми будемо тут сьогодні. Що будемо сьогодні робити тут, бо я забувся?
Ну, що ми тут будемо?
Шашлики жарить, будемо копати, якщо вкопаються, звісно.
Мабуть, не вкопає.
Не вкопають. <laughs> Приїхали одні. Поїхав на Дніпро, будемо лід довбати.
А в траві?
Та можна.
Та в сосняку підійти.
Траві копаєшся.
Було б ще що копати. Так що зараз хоча б, може, і не покопаємо, але віддохнемо на такій природі.
Покопаємо.
По лісу бігає досить непогано, гарно копається. Щось он камради кричать, щоб я біг знімати. Якийсь артефакт знайшли. Але знаючи їх, щось я трошки сумніваюся.
Що?
Що ти сумніваєшся?
Дивись.
Що там щось таке цікаве?
Диви, що буде знайшла.
Подиви. То є пувичка гирка, чи
Тут ще якась цифра є.
Йопсель-мопсель. Це повстання Костюшко, це рідкісна пувичка.
Диви.
Бачиш?
Да, так що трошки зелених вона коштує. Що там за циферка?
А я не знаю. Не.
Двоєчка така як.
А, точно, да.
Не кочнула хоч лопатою.
Ні.
Оце або підправте мене, або це реально те повстання Костюшка. Чи як там, чи Костюшко.
Перша
Ну,
Так що подивіться, що робиться.
знахідка є.
реально ми знаємо, хто нас кавою буде пригощати.
Та ніфіга.
5 минут копаємо.
Є.
Коротше, по правді то какашка, ну кава вже нам обіцяна.
Коньяком.
Можна вже їхати додому. Ну, я дві копійки з радянської всі бачили.
Бігаємо, нічого не попадається. А ось пані Людмила, що там таке гарненьке знов?
Так.
Йопсель-мопсель. Який класненький штурвал.
Якби ж цілесеньке.
Та я биж.
І десь, може там низ десь є одломаний.
Нема, походила.
І це все на тому місці.
Да.
Там треба йти товктися, мені кажеться.
Ложку знайшла, ну, алюмінію, ну я її оставила там, да.
Алюмінію. А що ви кажете, там якась двієчка у вас?
Показуй.
Двічка, то радянщина.
Пізня?
Да. Але ж от що ліс дає зелененьке таке.
А ну ж покажіть, покажіть хоч.
Це не Дніпро.
Бо в мене самі кришки.
Це не Дніпро.
О-о-о-о.
А руки чого трусяться?
Поганенько, але видно, да, гарненько.
Да, зелененьке.
Так. Так.
Ну, тільки війшли. А що ж?
Да, тільки прийшли, я кілька пробок знайшов. Але треба йти, йти, шукати, шукати, тут ходить, не переходить. Бачите, на камрадки, які гарні попадаються знахідки, треба її догонити.
Кілька хвилин походив, купа кришок, купа такого всього мусору радянського багато попадається, шкарабанок. І ось, друзі, під такою сосниною знайшов перший свій сигнал, першу знахідку, вірніше. Хоч така простесенька, але гляньте хто. Гляньте хто. Троєчка. Пізня троєчка радянська, але ж дуже щось закише, навіть року не видно. А от таке, друзі, таке. Щось дуже слабенько, але хоч щось уже перше попалося. Ну, якось так. На такому горбочку, друзі, серед лісу. Думаю, чи хатинка була, чи що, походи тут трохи. І дивіться, яку я знахідку спіймав. Взагалі таку нічого не попадається, то кришки, то таке різне. А ось з цієї ямки спочатку не повірив, а тоді як придивився, гляньте, хто такий. Київський метрополітен. Старенький жетон, ще бронзовий. Не знаю, якщо чесно, яких років. А з цієї сторони що? Шкода, що я лопатою він трошки десь стукнув злегка. А з цієї сторони навіть не знаю, нічого не видно. Видно. Банк Аваль. Реклама. <laughs> Коротше, така безпонтова знахідка. А, воно трошки черконув. Безпонтова знахідка. Але прикольно, коли нічого не попадається, хоч таке. Хай буде.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Тільки одна це не пойму, при чому тут геї оце?
<laughs> Не знаю.
Подивіться, що робиться воно в лісі. Мабуть, щось гарне попалося, що настрій хороший.
Козуль бачили.
Що казала?
Козулька, так йде ж цей, попереду йде, веде із рожками з такими самець. І в нього дівок штук 7, мабуть, було.
Козлик.
Ого, нормально козлику там.
Я спитала Оля, а в нього такі самі рожки. Він сказав, у нього більші.
Що там, попалося що-небудь чи що?
Більше.
А німці в селі є?
Вже нема.
Нема? Нема, що тут хати дві стоять розвалені.
Поїхав.
Такі, ну, здорові хати.
Геннадій Петрович казав, царька цепанув.
Молодець.
Молодець.
А я ось під сосною потихеньку, потихеньку та й цього вартість металошукача доб'ю.
Кого?
Найшов воно супер-мега-пупер десяточка.
О, така й в мене.
Ходячка?
Ага, 92-го року. Так що я ж потихеньку, потихеньку та <laughs> я доб'ється. Так, там он Геннадій Петрович вже під'їхав до столиків. Зараз як засядемо, та он там розпалимо багаття і буде гарно.
От такі у нас походеньки сьогодні.
Що він там робить? Хазяїн де хоче, там і сидить.
Отак підмітаємо ліс потихеньку.
Я там хотів приймати, то ти своїм чемоданом забирай його вже годину.
Що таке? Дай сюди мою кожану.
Ну, поприбираємо.
Та це ж ужас один.
Там потихеньку багаття розгорається.
О, дай знову ти Вадима цього.
Та зараз щось будемо потрошку-потрошку обідати.
Що ще буде, ще поки шашлик жариться. Ми сьогодні вже далеко не ходимо. Значить,
Ой, що заінтригували?
да, ну, в мене як в автомобілі.
Що, копається?
Це не горілка, вода чиста.
Тю.
Потім газовий балон.
Ого.
Потім в мене є. Будемо чайовничати, кофе пити.
Я ж казали, варить будемо.
Варить будемо. Отака є.
Ну, як камрадка зі своєї знахідки розклала, то дразни тут лежить.
Да. І ще не використаний ні разу турка.
О, турка.
Опа! Буде.
О, ще й з ціною вона.
Да, новеньку купив.
140 долярів.
В машині то в мене.
Написала так, не холодно, ще й і красиво.
Це товариш Вадим.
Да.
Хай це пооблизується, подивиться за нас.
О, чита, чита.
Ну, нехай. Так, щось там вже багаття затухло, буду підкидати.
Поверни, відкрий. Не воно, не вона плоска, вона так би не влазила.
Я ж теж казала, що воно.
Що, не воно?
Ні.
Ну, інтернет, я думаю, підскаже.
Двойка така цікава. Угу.
Так, а тут у нас вариться кавка. Бо я тільки що пробував знімати, щось не можу я привикнути до телефона і все. Старим було удобніше.
О, так це ну, ага, він ще не прилитий тут.
Та не було коли.
Це таке, ну, телефон не прилитий, ти мені показуєш пулички якісь.
Блядь. Смисл не прилитий.
Ну зовсім ні.
А він кава з мене кава.
Так, да, так,
Та я вже 2 тижні з ним знімаю, я ви це тільки побачив.
та ми ж не бачимо, ми ж не, ти ж тихенько.
Ну да.
Да,
Ага, то ну це ж така вона робота з-під тишка знять, щоб ніхто не бачив.
да, на новий телефон ми ж не наблюдали. Що. Булочка, пулочка.
Да.
О,
Я думаю, що да.
Так, а я хоп, з собою носю. Ну, носю.
Ну,
Я ж коли взяв стакан, думаю, ма, хто налє по дорозі десь там.
це все, все з собою.
Да, на всякий пожарний. Так, на сьогодні на вибір, ну, і така кава, і така. І що в нас тільки не є сьогодні, а шашличок який.
Тут ландроса, а то з білої степової.
Ландрасовське. Ага, он воно що, так що там по-другому й буде смакувати.
Різні брав.
Але все глубинське, це полтавське.
Да, возив
Ну.
А пирожки?
я там буряку тому глобина.
А пирожки?
О, хазяйка пирожків напекла. Ми вже пробували, то такі.
Да, тошнить тепер пізно. Жартую, жартую,
Ще й понос нападе.
А оце.
жартую. Смачні.
Ото так, годи, годи
Ми такі, ми вміємо пошуткувати.
Да.
їм, годи, годи.
Так, там уже трохи перегорає, зараз трошки. Та будемо цей. Будемо шашличок жарити. А то ми сосиски та сосиски, треба і таке трошки.
Да. Ми ж таки в ліс вибралися, а в лісі
Да,
А сонце яке?
знахідок немає, то хоч відпочинок познімаємо.
погода шикарна.
Да, зраночку сніжок. Красота.
Спеціальний кадр для нашого.
Да, для камрада Вадима спеціально це рішив зазняти, яке воно апетитне.
І отакий мороз, отакий ми його готуємо.
Да, аж руки зводить.
Да. Оце ж дивися, чого ти відказуєшся, скільки м'ясюки. І нас отговорював.
Ні, я думаю, там як замерзнете, а ну кому цей різник.
Зараз гаряченько шашлика навернемо і буде тепло.
Ні, ну якщо хочемо подзвонити, можна сказати, ми їм продамо по спекулятивній ціні, заженемо пару кусочків.
Так, а там у нас вже потихеньку, потихеньку догорає.
Кусочок десь причепимо.
Жар. Ще трошечки і буде смакота.
А, ю, може не йти.
От туди.
Підожди, я в сніг піду, а тоді вже все.
Дивіться, яка у нас конструкція спеціальна для шашличка. З якої сторони так стать, щоб гарно видно було. О.
Скліщилися ці, блядь, о.
<laughs> А це ж люди дивитимуться, там слинки будуть текти.
О.
А запах який.
І помоль. Ну, там.
Ех, ех, ех.
Понес.
Ой.
Пройшло трошки часу. І подивіться, яка краса. Яка красота, а запах який.
Я казав, що буде біда, а треба було поставити оце.
Це просто капець. А он уже всілися, ждуть.
Нормально.
Зараз ще пару хвилин. Трошки ще прокрутить і буде ще краща смакота.
Оце кожному візьміть і десь і візьміть і
Так, трошки вогонь.
Сосиску треба тобі.
А-ха-ха. Красота неописуема.
Опа.
Може, пора вже? Годі знімати.
Та ні, я ще ж трошки подразню.
А де? А, воно.
Трошки підобідали, шашлика наїлись і тепер лісом мандруємо десь на якусь іншу місцинку, щоб де хоч-небудь, хоч трошки якихось знахідок спіймати. Який шашличок був?
О!
Основне ми спіймали спілкування і файний обід.
О, да, і природа, природа, природа. Так, от такенький красивий ліс, і трошки десь ми їдемо далі.
Так. Порядку черги.
Поміняли трошки ми місце дислокації, вигружаємося і спробуємо такий красивенький лісок перевірити, обходити, воно щось тут повинно та й попастися.
І що ти хочеш? Оте?
А воно тепер прижмеш цього.
А.
В польових умовах ремонтуємо.
Моя ласточка трошки.
Ну, вже пора, вже время прийшло.
Я тобі дам, время прийшло.
Що?
Вона в мене золота, ця фортуночка шукає все.
Десь воно ще кручуючи.
Підожди. Давай. Мабуть, лишнє трохи.
А, я ж казав, треба. <laughs> Я ж казав, треба трошки кабель підрізати, щоб не зачіпався.
Що була лопата? Я вам дам.
А вістка нема, ми б вістком так воно, і воно б не прокручувало.
Щас я вас лопаткою.
Не брав. Дома.
Так давайте, а то вже вечоріє потихеньку.
Пішли, бо нема коли.
Друзі, перший сигнал ледве спіймав, таку яму вирив. Я обов'язково все загорну. І що я скажу? На новій місцинці, на такому, не буду сильно світити, ма тут ще щось буде попадатися. На такому, не знаю, як воно, галявинка назвати, чи як його. Попалося перший сигнал і перша знахідка. Ану, ану, фокусуйся. Подивіться, який піщаний сохранчик. Двадцяточка 31-го року. Кайфова. В лісі, бачите, яка патина, чітко. Я представляю, як царька знайти якогось, який він буде класненький. Ну все. Сонечко сідає, треба прискорюватись.
Кілька хвилинок пройшло, друзі. І я в такому чудовому лісі знайшов ще одну монетку. Знайшов соснину спиляну, ніхто не забирає. Ну, то таке. Подивіться, м'якенько, як в пісочку копається. Земелька взагалі не мерзла. І он з глибини дістав кого? Така жовтенька кайфова монеточка. Хто такий? П'ятачок. Ех, шкода, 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 не рідкісний. Але хоч такий уже прикольно. Блін, щось так хреново фокусується. О, так трохи краще. Ну хоч так. Ох, тільки що мені було. Дивіться, ямку. Якийсь лис чи якийсь звір викопав. Непонятно. І я біля неї таки зачепив яскравий сигнал дзвінкий. Починаю довбати, а воно, бачите, пісок мерзлий. Товщина промерзання, там воно багатенько. І на дні подивіться, хто такий був. Отакезний. Отакезний трак від якоїсь техніки. Зараза, єлі видобав. Не знаю, мати навіть від танка з таким шипом. Хоча щось малесеньке, вузеньке. З якоїсь гусенички. От такеньке. Добре, що тут машина поряд. Мабуть, візьму його та віднесу. Бо знахідок не дуже. А тут хоч якісь пару десятків гривень буде. Дорогу трошки відбити. <laughs> Якось так.
Дві копійочки. Потім оцей рамочник поламаний чи погнутий, затюпаний.
Угу.
О, колпачок від ручки, від пера, від Паркер, від золотої, самої ручки не знайшов. Ну, колпачок є.
Ага.
І це таке, як кусочок свинця, пломба чи не знаю, кусочок, а ну, видючий.
Ну,
Оце ця висла печать.
Да, Мономаха.
у мене таке, той ліс кращий був би, якби там осталися.
Не, щось пописано.
Отой, може бути у тебе хоч таке.
Чи десь.
Ну, і в мене, в принципі, царьок попався там.
Фрукт, це.
Ну, це, мабуть, десь печатка якась була, пломбочка.
А ну дай люди гляну.
Там буковку F набачив, щось є.
Да, є щось.
О, а ну все одно в мене два цих.
Один царик та й нічого.
А, так теж таку двадцятку, як і в мене.
Та ні, то
А,
Було дрібніше, як
мене не, то ні, то
то сувенірна.
найгодне подарунок.
домашнє, да, то.
Ну, бачите, царівку, у мене два совєта.
Оце.
Потрошку, потрошку, та щось таке.
Ну, нічого. Зате відпочили класно.
Да.
Вообще супер.
А ми ж їхали і не познав.
Погодка клас, зранку сніжок, сонечко, боже, шашличок.
Ми їхали шашлик їсти.
Куди ти стоїш?
От тако.
Да.
Такі ліса. Одна тільки проблема, додому дуже далеко їхати. Це ми, мабуть, найдалі вибралися. Але ж Трошки відпочили в зимовому лісі і тепер будемо додому їхати.
Тихо.
До нових зустрічей.
Я навіть вдома не буду нічого вже показувати, бо всі бачили там пару монеток, по суті, і все. Ну, якось так. Будемо прощатися і додому їхати. Он їдемо додому, он таке набачили. Зима, мінус 15 чи скільки зараз. І корови он ходять, пасуться. Рибаки приїхали, воно в хокея грають.
Діди в хокея розмічають воно площадку.
Да. О, так вони он тренуються вже один з одним грати.
Да, той клюшку поніс, той буде шайбу ще забивати.
Ні, ну щоб серед зими корови бігали, я такого ще не бачив.
Ні, вони ж сіно заготовляють літом, осінню. Вони його додому не возять, вони там його вовком так кладуть. Тоді ж легше корову привезти, чим те сіно.
Ну. Ось ще один хокеїст пішов.
Хекуїст.
Хокеїст. Так, все. Їдемо, їдемо потрошку.